Доброго дня усім учасникам групи Fanatik. З вами адміністрація спільноти. Сьогодні ми розіграємо наш конкурс, в якому розігрувалося 150 упаковок приманок Fanatik. В конкурсі 21 призове місце. З 4 по 21 місце переможці отримають по 5 упаковок, третє місце 10 упаковок, друге місце 20 упаковок і перше місце 30 упаковок. Умови конкурсу: підписатися на групу Fanatik, зробити репост цього запису обов'язково. Запис має бути в трійці останніх записів на вашій стіні. Ваша сторінка має бути реальна, а не фейк, який створений для участі в конкурсах. Конкурс тільки для жителів України. Даний пункт зв'язаний з доставкою призів. Спонсор конкурсу являється торгова марка Fanatik. Так, я думаю, ми можемо приступати до розіграшу. Будемо починати з 21 місця. Загружаємо користувачів, які прийняли участь в конкурсі. Участь прийняло 1893 особи. І так, можемо вибирати переможця. Ігор Новоселецький. Заходимо до нього на сторінку. Кременчук, це Україна. Топ трійці, на жаль, конкурсу немає. І так, немає, отже він не підходить. Ідемо далі. Діма Подсівалов. Конкурс на другому місці, Київ. Так, сторінка це не фейкова. Добре. Перевіряємо, чи не в спільноті. Так, є, отже, 21 місце. Посідає Діма Подсівалов. Йдемо далі. Віталій Олейник. Конкурс є, Одеса. Це сторінка, надіюся, не фейкова. Фотографії, як бачимо, є. Добре. Перевіряємо, чи не в спільноті. Так, є. Отже, 20 місце посідає Віталій Олейник. Йдемо далі. Володимир Корецький. Київ. Конкурс, це наш конкурс. Трійці немає, на жаль. Йдемо далі. Євгеній Лебедь. Дніпропетровськ. Конкурс, так, в трійці є. Подивимося фото.
Так, гортаємо. Перевіряємо, чи він є в спільноті. Так, є, отже, 19 місце посідає Євгенія Лебедь. Йдемо далі. Віталій Орлов. Сходимо до нього на сторінку. Конкурс є. Так, також фото з рибалки, як бачимо. О, ця сторінка не фейкова. Одеса. Перевіряємо, чи він є в спільноті. На жаль, немає. Йдемо далі. Ванюха Билик. Лубни. Не знаю, де це. Походу, ні, ну це Україна вроді би. Так, це Україна. Сторінка не фейкова. Добре. Перевіряємо, чи він є в спільноті. Так, він перебуває. 18 місце. Ванюха Билик. Ідемо далі. Андрій Бондаренко. Конкурс є в топ. Сторінка ця не фейкова. Добре. Подивимося ще яке фото. Так, є фото. Добре. Перевіряємо, чи він є в спільноті. Так, перебуває. 17 місце. Андрій Бондаренко. Йдемо далі. Віктор Пецько. Луцьк. Так, конкурс на першому місці, добре. Сторінка це не фейкова, яка щука. Добре. Перевіряємо, чи він перебуває в спільноті. Так, перебуває. Отже, 17. Так, чекайте. 16 місце посідає Віктор Пецько. Максик Кравчук. Заходимо до нього на сторінку. Іллінці, це Україна. Ні, в топі немає конкурсу. Йдемо далі. Влад Петльований. Заходимо до нього на сторінку. Конкурс є. Чекайте, подивимося стіну.
Ну, це не фейкова сторінка, добре. Хмельницьк. Добре. Перевіряємо, чи він в спільноті. Так, перебуває. Він посідає 15 місце. Ідемо далі. Віталій Бень. Конкурс є, Кривий Ріг. Ця сторінка не фейкова, бачу фото. Добре. Перевіряємо, чи він в спільноті. Так, є. Він посідає 14 місце. Йдемо далі. Андрей Гулий. Так, заходимо на сторінку. Київ. Конкурс немає. В топ. Йдемо далі. Олег Тушницький. Конкурс є, але так. Подивимося, чи це не фейкова сторінка. Думаю, що це не фейк. Ще подивимося фото. Ну так, фото є особи, я думаю. Вона підходить. Так. Перевіряємо, чи він є в спільноті. Так, є. Отже, він посідає 13 місце. Ярослав Костів. Львів. На жаль, конкурсу немає. В топ. На жаль, він відпадає. Ідемо далі. Альоша Панасюк. Конкурс є в топ. Христинівка, а це Україна, добре. Перевіряємо, чи він є в спільноті. Так, є. Як тільки вона... Ні, більше фотографій. Ну, це не фейкова сторінка, так фотографія стоїть. Добре. Отже, він посідає 12 місце. Йдемо далі. Олександр Кривогуз.
Конкурс в топ є, Комсомольськ. Добре, це Україна. Сторінка ця не фейкова. Фотографії є з рибалки також. Перевіряємо, чи він є в спільноті. Так, перебуває. Він посідає 11 місце. Ідемо далі. Віктор Міщенко. Фастів. Це Україна. Так. Подивимося фото. Так, це не фейк, добре. Перевіряємо, чи він є в спільноті. Так, перебуває. Отже, він посідає 10 місце. Йдемо далі. Славік Гладун. Заходимо до нього на сторінку. Конкурс. Немає конкурсу трійці. Так, немає. Йдемо далі. Вадим Глоба. Заходимо до нього на сторінку. Херсон, це Україна. Добре, конкурс є. Сторінка не фейкова, бачу я фото. Це добре. Перевіряємо, чи він є в спільноті. Так, перебуває. Ось він посідає 9 місце. Так, залишилося ще 8 місць. Максим Дембіцький. Кіровоград, це Україна, конкурс є. Фотографії також є. З рибалки, якщо я не помиляюсь. Так, це з рибалки. Добре.
Так, перебуває в спільноті і він посідає восьме місце. Йдемо далі. Цю сторінку я навіть приймати не буду. Це зразу понятно, що це фейк, ідемо далі. Ігор Базаєв. Заходимо до нього на сторінку. Глухов. Глухів, це Україна. Конкурс є в закріпі. Так, подивимося фото. Більше похоже на фейкову сторінку, тому я її не зарахую. Вибираємо далі. Артем Литвинчук. Це реальна сторінка, бачу фотографії. Конкурс також є в топі. Перевіряємо, чи він є в спільноті. Так, перебуває. Отже, він займає сьоме місце. Йдемо далі. Вадим Носач. Так, подивимося фото. Добре, фото є з рибалки, конкурс також є. Це Україна, добре. Також він перебуває в спільноті. Отже, він посідає шосте місце. Вова Чумак. Заходить до нього на сторінку. Конкурс є. Івано-Франківськ, це Україна, добре. Фотографії також є. Перевіряємо, чи він є в спільноті. Так, перебуває. Він посідає п'яте місце. Так. У нас залишилося. Так, четверте місце це ще 5 упаковок. Третє місце це вже 10 упаковок, друге місце 20 упаковок і перше місце 30 упаковок. Так, вибираємо переможця. Василь Рибак. Заходимо до нього на сторінку. Лисець. А ну так, конкурс. Конкурс. Так, конкурс є в топі. Сторінка також не фейкова, але перевіримо, де це є, тому що не знаю. Здається, що це Україна, але перевіримо. Так, це Івано-Франківська область. Добре. Перевіряємо, чи він є в спільноті.
Так, перебуває. Отже, він посідає четверте місце. Так. Тепер розігруємо третє місце. Це 10 упаковок приманок. Обираємо переможця. Назар Яворина. Конкурс є. Городок це Україна. Це я точно знаю. Сторінка не фейкова, є фото з рибалки, добре. Перевіряємо, чи він є в спільноті. Так, є. Отже, він посідає третє місце. Розігруємо друге місце, це 20 упаковок приманок Fanatik. Діма Слободян. Заходимо до нього на сторінку. Так, фото з рибалки є, конкурс також є. Місто також Городок, як в попереднього переможця, якщо я не помиляюся. Також є фото з рибалки, це дуже добре. Перевіряємо, чи він є в спільноті. Так, ще раз мене так, конкурс є, добре. Перевіряємо, чи він є в спільноті. Так, є. Отже, так, вибачаюся, десь не туди перейшов. Отже, він займає друге місце. Так, у нас залишається одне призове місце. Перше — це 30 упаковок приманок Fanatik. Обираємо переможця. Ванька Левтеров. Конкурс є. Луганськ. Тільки одне фото. На жаль, Луганськ ми доставити приз не зможемо. Тимчасово окуповані території. Тому, на жаль, він не зможе підійти нам. Я пропоную вибрати запасного переможця. Ми запитаємося Ваньки, якщо він перебуває в якомусь іншому населеному пункті, де ми зможемо відтворити доставку приза, тоді він буде переможцем. А якщо він зараз перебуває на території Луганська, де ми не зможемо доставити приза, то переможцем буде цей запасний переможець.
Так, давайте оберемо запасного переможця. Руся Єрко. Комсомольськ. Так, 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 стоп. Конкурсу в топ немає. Так, йдемо далі. Денис Олійник. Також немає конкурсу. Женя Кусакін. Запоріжжя. Конкурсу топ-30 також немає. Йдемо далі. Коля Шевченко. Ну, тут зовсім не вказано, де він перебуває, я цю сторінку не зараховую, оскільки не вказано місто. Роман Полянников. Сходимо до нього на сторінку. Комсомольськ. Конкурс є. Комсомольськ, я не знаю, де це, перевіримо. Це Полтавська область. Добре, конкурс є. Так. І сторінка це не фейкова, добре. Так, давайте я Ваню на перше місце. Перевіримо, чи він в спільноті. Так, перебуває. А Рома Поляніков це буде запасний переможець. Ось і розіграли ми всі призи, всі 21 призове місце. Дякую всім, хто прийняв участь в конкурсі. Приймайте участь в конкурсах надальше. Вам обов'язково колись пощастить. Всього вам найкращого, до побачення.